Друзі, вітаю! Лена в мене такі смачні млинці з грибочками готує. Хочу показати вам, як вона готує ці млинці. Пиріжки, млинці, вареники у Лени виходять на ура. Дуже смачні. Тому зараз з Леною приготуємо млинці з начинкою грибною. <laughs> Так. Добре, давайте. Гриби добре промити, у нас печериці порізати міленько та обсмажити на соняшниковому маслі. Треба нарізати міленько цибульку, обсмажити. Наріжемо зелень. Зелень у нас зелений часник, кріп, петрушка. Зараз до цибульки додамо зелень. Це у нас там зелений часник, кріп, петрушка. Добавили до цибульки. Зараз трохи його пропаримо і знімемо.
І яйця ж варяться в гриби. Гриби підсмажили. Зараз смажиться цибуля з зеленню. Варяться яйця. Добавили цибулю з зеленню до грибів. Так, це в нас плавлений сирок. Це наші гриби з цибулею з зеленню. Добавимо яйця до нашої начинки. Вимішаємо нашу начиночку. Тут гриби, цибулька смажена з зеленню, сирок плавлений, яйця варені. Та додамо ще трошки майонезу. Добавимо трохи майонезу для того, щоб воно держалося купи у нашому блинові. Все, начинка наша готова. Налімо десь півлітри молока. Добавимо гарячої води. Розіб'ємо 3 яйця. Посолили. Зараз додамо цукру. Зараз муки добавимо. Ось.
Потрібно взбити, щоб не було ніяких комочків, і взбити до консистенції, щоб воно було як густа сметана. Тому працюємо. Добре вимісити треба. Ось, бачите, оце десь таке воно і повинно бути. Ось. Ось. І воно трошки постоїть, загусне. І додамо тоді оцей залишок молока сюди. Ось дивіться, оце наше тісто, бачите, на блини. Все, вилили залишки молока туди. Зараз Лена взіб'є і будемо смажити блини. Дамо 1,5 столові ложки соняшникової олії. Все. Все готово. Якщо блини у вас получаються трохи товсті, добавте трошки кипяченої води, щоб воно було ріденьке, як вода. І тоді блини будуть виходити, бачите, смачні, рум'яні.